Не всіх там побачив, щоб подякувати за свою підтримку, коли я був в ЗСУ. Хочу вам подякувати, ваша підтримка там відчувалась. І пригибаю от від себе особисто, від хлопців свою голову. І хотів би відмітити, давайте наших хлопців, які, так як ми на полях працюємо, вони працюють там. Давайте зробимо бурними аплодисментами і подяку їм за їхню роботу. Ну, а тепер вже перейдемо до самої картоплі. Спочатку було в мене 60 слайдів, тому що на зберігання картоплі впливають неймовірна кількість факторів. І я так думаю, колеги мої якісь частину факторів висвітлять, то щоб вам не забивати голову, я ці 30 слайдів удалив. І бачу, що правильно зробив Віктор Семенович, деякі озвучив, і по зберіганню Марущак теж озвучив, а я вже затрону больну тему вашу, що у нас найбільше болить. А як його підтягнути, щоб воно працювало це?
Я не знаю, тут ви в себе.
Так. Тут є воно десь. Ставили його.
Ви в себе.
Ставити треба штучку цю, щоб воно контакт.